Тільки не це. Любі привіт, я Serbin Ірина і ви на каналі Екокульбаба. Сьогодні хочу зробити із ватних паличок. У мене бамбукові, ось так вони виглядають. По-перше, вони екологічні, а я за все те, що не шкодить природі. І вони мають такий дерев'яний гарний колір, тому я раджу робити з них.
Люблю творити у дитини в кімнаті, поки її немає вдома, тому що тут завжди тепло і чудове освітлення. Для сніжинок нам потрібен звичайний клей-пістолет і дерев'яні палички гігієнічні, вони підходять не більше, тому що гарно, легко ламаються і гарно клеїться дерево. Нам потрібно для початку 12 паличок, 6 для основи і у 6 потрібно відламати ось ці ватні кінчики. Їх має вийти 12 штук. Тепер беремо паличку для основи і з одного боку по бокам за допомогою клею приклеїмо кінчики. Ось такий тризубчик має у нас вийти. Єдине, що клей утворює ось такі ниточки. Це не досить зручно, ну нічого. У нас утворилось 6 тризубчиків, і тепер нам їх потрібно з'єднати за допомогою ватного кінчика. Беремо кінчик, ставимо посередині і з'єднуємо клеєм пістолетом. Коли робила, за вікном були ось такі гарні лапаті сніжинки. У нас залишилися палички, яких ми відірвали кінчики, беремо їх, підрізаємо і клеїмо по окружності сніжинки посередині, щоб було рівненько, головне, підганяйте їх. Тепер заключний етап. Беремо паличку, навпіл її ламаємо і робимо такі самі тризубчики, як ми робили раніше. Маленькі тризубчики клеїмо поміж великих тризубчиків і виходить у нас справжня сніжинка вийшла. Я буду прикрашати ванну кімнату ними, ось ці два ліхтарика. І вийшло дуже тематично, тому що це ватні палички, ванна кімната. Мені подобається. Пишіть у коментарях, як вам. Якщо є питання, задавайте, буду відповідати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні вироби. Дякую за перегляди і з наступаючими вас святами!